Боня. Бонечка, зайчик мій маленький. Зайчик мій маленький. Все, умилися. Чистенькі. Да, зайчик? Так, доброго раночку, мої, мої друзі. Так, сьогодні варимо борщик. Грілі, загрілі. А хочеться борща. Зараз кинула ребрышки, знімемо шум і будемо варити борщик. Потім в процесі вам покажу, як я варю та як. Обыкновенно, як всі варять. Ні, ну трошки не всі. Буває, що не всі. Дивишся, <coughs> якось по-другому люди варять. Ну, значить, отак. Сьогодні буде борщик на обід. Коко. Свіженько, да, Бонечка? Свіженько. Воздушок свіженький. Дождик у нас опять. Опять дождик. Хорошо, похолодало трошки, так свіжо. А то така жара була, як у бані. Да, Бончик? Ну ладно, гуляй, гуляй, зайчик, тільки нікуди не ходи. Він днем не піде, він тільки ночі, як стемніє, тоді таки тяне його десь побігать. <laughs> Так, все, варим борщик. Варим, варим. Так, шум сейчас еще трошки сниму. Шумок, ну, снимаю в тарелочку. Так, начищаем, нарезаем. Все, варим далі. Так, мої хороші, жариться у мене цибулька, морковочка. Тут помідорчики ріжу. Дома у мене чопір був і єсть. Там я перебивала, а тут ріж, ріжу. Ну, як виходить, тоненько. Так, пережариться потім з помідорчиками. Так, і що тут у нас? Бурячок у нас е, варений продається тільки. Тут не, нема. Тільки треба в Румунське йти, а він далеко. А в Сережі нога болить, так що я не посилала. Отакий тільки бурячок, не такий трошки, ну нічого, я кину там один. Подивлюся на нього, потру на терочку та в кінці кину. Так, ото там томатика трошки маловато, ну помідорчики додаю. Так, ну оце жариться отак у нас там вариться, там вариться. Кинула і цибульку, і сельдерей, і морковочку, і м'яско. Так, все це вариться. Вот, там трошки сметанки потом добавлю сюда, в лечо в это. Вот, все, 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 вроде, да, пока так. Там картошечка, все. Вот. Процес іде. Далі буду показувати, що я тут наварганю. <laughs> Так, вариться у нас м'яско вариться, там і ребрышки, там і чотири кусочка такі кинула. Так, там ціла картошинка, сельдерей, лучок, цибулька і морковочка. Хай це вариться. Я туди-сюди, тому що воно переключається, щоб трошки не так. Так. Це в мене тут томатик кинула, це все пережарилося, цибулька з морковкою. Кинула помідорчики свіженькі, пережарила, потім томатика там у мене було. І тепер трошки сметанки я додаю сюди. І оцю бурячок цей потерла. І сюди. І зараз перемішається все. Ну, десь воно у мене тушиться вже минут двадцять. Хай ще трошки потушиться, зараз перемішаю. І отак. Там буде зелень, там капуст, е, та картошечка. Зараз капусточку ще поріжу, а це ще в кінці кину, ще так ціленький. Потім достану, все подостаю. І моркву ту достану, і бурячок. Так, ну отак вроде, да? Там у мене перчик. Спецій багато я не кидаю. Е, Трошки слі... этого растительного масла і сливочного я кинула на цьому жарю. Вот так от. Ну, от так вариться. Процес іде. Процес іде. Все, Боня вже улігся. Де він там? Все, хай лежить, не буду трогати. Так, все, пока. Так, ну вариться, доварюється. Сейчас там м'яско, картошечку вже кинула. То все подостаю. Тут ще перчика болгарського кинула. Хай воно там протушується. Так, бурячок в кінці трошки і витягну. Капусточку порізала, там зелень. Зелені, наверное, маловато, ще воно є в мене. Ще ось у мене є. Там петрушечка, сельдерей. Петрушку не так люблю, а сельдерей дуже люблю. Так, ну і це вариться, і буде ще варитися, значить, тут ще хай кипить. Це вже виключила плитку. Це такі условия у нас, умови. І то не розрішають нам готуватися, так, поки я з утра, робочий день, не ходять. От. І вообще, в итоге в мене борщ вариться десь два з половиною часа, не менше. Наваристе, це так виключаю, щоб сильно не кипіло. Туди-сюди нема таких условий. Оце так, мої хороші. Так, що там вийде в мене, я все, інгредієнти я вам вроде перечислила. Та ну таке саме все, ну трошки якось люди не по-другому варять. Я там бачила, що якось по-другому. Ну, я варю обыкновенный борщ, як мене, як мене вчила мама. Трошки сметанки добавляю ложечку. Вот это воно все пережарюється, отаке, да, лечо. І ото капусточка, зелень.
І отак, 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 отак. І бурячок обов'язково, там варять без буряка. Правда, це бу- буряк же ж не такий, це вінігретний, а вдома варили ми е, сахарний той борщовой, борщовой бурячок. Той на, на борщик. Ну, який є, що є. Отак, мої хороші, борщик вариться. Рідко варимо, але вже захотілося. Все, пока. Ну от у нас борщик і готовий. Сейчас я його от это вже виключила на, этот, на единичку чи на ноль воно там, і воно так підпариться ще трошечки. І все, зараз накриваю, хай настоїться. І, в общем, як завжди, густенький. І я думаю, що буде нормальний. Попробувала, сольки добавила. Більше нічого не треба. Перчик нормально, все нормально. Все, борщ готов. Угощаю борщиком, приходьте на обід. Все, мої хороші, до побачення, гарного дня.